Фламінго викликали на дуель, і зробив це офіцер Збройних сил України, який гучніше за інших заявляє про таку собі аферу з Фламінго та компанією Фаєр Поінт. Що знає Юрій Касьянов про Офіс президента і які свідчення в НАБУ він дав проти Зеленського? Чим завершилася історія з вибаченнями перед Андрієм Єрмаком? Та чи існують все-таки дрони, які долітають до Москви? Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, щоб ми з вами просто не загубилися і погнали. Усі ми пам'ятаємо події минулих тижнів, а саме скандал, я би так сказав, як Юрій Касьянов, один із українських військових інженерів, фахівець з безпілотників, заявив про тиск з боку Офісу президента. За недивним збігом обставин це сталося після регулярних публікацій Касьянова в ЗМІ на тему компанії Фаєр Поінт. Це приватна компанія, яка займається виробництвом ракет «Фламінго», дронів та навіть балістики. Принаймні про такі плани заявляє сама компанія. Особливістю Фаєр Поінт є те, що до неї особливу увагу, поміж інших компаній, приділяє Банкова і навіть, я би сказав більше, особисто президент України Зеленський. Тобто ця, я акцентую, приватна компанія, тобто така, яка належить комусь, а не державі, є фаворитом української влади. І тут постає питання, а з яких причин? Чи є ця компанія унікальною на ринку, наприклад, чи надією українського ВПК на перелам у війні? Або ж є версія критиків. У цій компанії найбільше осідає в правильних кишенях державних грошей і грошей платників податків західних країн. Аргументом на користь цієї версії називають прізвище Тімура Міндіча, друга і бізнес-партнера президента Зеленського, співвласника 95-го кварталу. У самій компанії Фаєр Поінт скажу, що відхрещується від прізвища Міндіч, але в мережі нерідко з'являються розслідування від журналістів і політиків, які наштовхують на зовсім інші думки. Так ось Юрія Касьянова в цій історії можна назвати людиною, яка є амбасадором цих критичних тверджень, що неабияк било по іміджу президента і загалом держави. Адже з одного боку український президент Зеленський заявляє на публічних виступах про виробництво до 7 ракет «Фламінго» на день у найближчій перспективі, їде до президента Трампа особисто пропонувати йому велику угоду, в рамках якої ця ж компанія Фаєр Поінт мала би продавати в Сполучені Штати українські дрони. А от з іншого боку, в українському суспільстві, зокрема і від Юрія Касьянова, звучать заклики, що це все розводняк. Тим паче, що і сам Касьянов заявив, що дав свідчення в НАБУ проти президента. Прізвище Зеленський, за його словами, тепер фігурує у справі НАБУ щодо української компанії Фаєр Поінт. До речі, в НАБУ спочатку це не підтверджували розслідування проти виробника ракет, хоча інформація з'являлася на шпальтах ЗМІ «Київ Індепендент». Але згодом підтвердили, що Юрій Касьянов є їхнім свідком у цій справі, і вони мають намір захистити свого свідка від небажаного втручання. Про це йшлося якраз тоді, коли Юрій Касьянов вже опинився в ЗСУ разом з іншими свіжоприбулими мобілізованими на початку жовтня.
Чому лише зараз, на початку жовтня? Я нагадаю, що Касьянов служив саме в прикордонній службі, а не Збройних силах України безпосередньо. Але його підрозділ там, у прикордонниках, розформували. В ЗМІ в один момент часу почали, до речі, ще й з'являтися чисельні публікації про те, що Касьянов заробляє на війні, має приватну фірму, яка є підрядником для Збройних сил України, мовляв, що там могли працювати мобілізовані бійці. Але усі ці звинувачення насправді залишаються в анонімних телеграм-каналах, тоді як публічно ні кримінальних справ, ні персональних звинувачень чи розслідувань від відомих журналістів я особисто не знайшов. Тож акценти проти Касьянова змістилися в дещо інший бік з часом. Мовляв, підрозділ розформували, тому що він був попросту неефективний. Усі ми пам'ятаємо, як український дрон влетів у купол Кремля у 2023 році. Так, вибухова частина в нього була ну просто ніяка. Відверто, це по відео видно, жодної реальної шкоди він не завдав, але на той момент часу треба відзначити, що змога українського дрона долетіти до центру Москви безперешкодно грала іншу роль – роль картинки для Заходу і підняття морального духу всередині України на якийсь короткий проміжок часу. У мережі тим часом тривають суперечки, чи зробив це Юрій Касьянов сам, або ж насправді це була спільна, або навіть окрема робота ГУР на чолі з Кирилом Будановим. Але навіть поза цією суперечкою Касьянову закидають відсутність будь-яких публічних підтверджень його роботи, вже більш свіжих даних. Кремль у 2023 році це добре, але це було давно. Де свіжі результати? Натомість Касьянов через деякий час дав відповідь, але не будемо забігати наперед. Багато хто подумав, що історія з розформуванням підрозділу вже завершилась, адже Касьянов публічно вибачився перед Єрмаком і запевнив, що не буде йти в політику. І вже ми всі зробили поспішні висновки, але ось зараз отримали продовження цієї історії. Юрій Касьянов далі заявив таке, і я зацитую його пряма мова у Фейсбуці. Позаминулого понеділка я сказав, що готовий домовлятися з Єрмаком, коли ще сподівався на те, що здоровий глузд, державна мудрість і військова необхідність візьмуть верх над дурістю та жадібністю, і наш підрозділ збережуть. Я сказав, що готовий вибачитися перед другою людиною в державі, в дужках неконституційно, за висловлені на його адресу особисті образи, якщо це допоможе йому проявити державну мудрість і прийняти правильне рішення, зберегти наш підрозділ, каже Касьянов. І далі він продовжує, що однак дива не сталося, боротьба триває, я не політик, каже Касьянов, я військовий інженер, фахівець безпілотників, ракет, літаків, електроніки. Саме тому я пішов в НАБУ, запевняє Касьянов, тому що мене неможливо обдурити всякою псевдотехнічною нісенітницею. Ось такий був пост, найцікавіше з нього я вам зачитав. На цьому етапі можна побачити, що критика Касьянова відновилася. Сталося це тоді, коли він зрозумів, що домовлятися Банкова з Касьяновим не збирається. І ось що далі він розказує, це не менш важливо. Читаю, що президент Зеленський запропонував Штатам українські дрони в обмін на томагавки. Тільки навіщо це Сполученим Штатам, задається питанням Касьянов.
У них самих є потужне виробництво дронів, каже він, і значно кращих за українські. Як інженер і військовий, я взагалі не розумію, навіщо нам ці томагавки, коли у нас є Фламінго, які в усьому краще за томагавки, тому томагавки безнадійно застаріли, як заявила півтора місяця тому Ірина Терех, технічний директор Firepoint. Ну, це очевидно іронія від Касьянова, і ще важливо, що він називає всю цю історію особистою помстою від корупціонерів, які заробляють на війні. А далі намагається пояснити, чому його підрозділ усе-таки насправді був ефективним. Наприклад, ось Касьянов розказує і показує про відео з центру Москву після нальоту українських дронів 14 березня 2025 року. Їхні ППО тоді обстріляли житлові квартали за 400 метрів від маршруту слідування Путіна. Юрій Касьянов запевняє, що Firepoint саме сюди не долітає. Далі буде трішки математики, але дуже важливо вслухатися, як Касьянов намагається довести, що чи є ефективною компанія Firepoint або ж його дрони. Ваша справа вірити чи ні, але цифри в будь-якому випадку просто доволі цікаві. Далі я цитую Касьянова, якщо що. Зараз в Україні виготовляється приблизно 3000 ударних далекобійних дронів на місяць, більша частина з яких дрони Firepoint. На це витрачається щонайменше 150 мільйонів доларів. 3000 дронів на місяць – це 100 дронів на день. Для їх запуску потрібно мінімум 10 екіпажів за ніч. Екіпажі працюють добу через дві, більше ніхто не витримає. Тобто потрібно як мінімум 30 команд для запуску 3000 дронів на місяць. Тепер дивимося. Майже щодня наші українські дрони кудись влучають. Іноді ні, іноді два влучання за ніч, у середньому одне влучання на добу, або 30 уражених цілей на місяць. Тобто на одне ураження цілі витрачається 100 дронів або близько 5 мільйонів доларів. І одна команда пускачів має один результат на місяць в середньому. І тут далі Касьянов резюмує, що всіх така ситуація влаштовує, тому що чим більше виробляється далекобійних дронів, тим більше заробляє сам виробник. Саме тому дрони компанії Firepoint не долітають до Москви, тому що вони не найкращі, а наші вже нікуди не летять, тому що нас знищили. Адже нам для ураження цілі потрібно було не 100, а 10 або 20 дронів. Кінець цитати. Та чи закінчилася ця історія на балаканині? Я вважаю, що ні. Ну, по-перше, ми ще досі не почули жодної офіційної реакції від Офісу президента по цій темі. Часу у них відповісти було достатньо, але з якихось причин вони мовчать. Хоча б, наприклад, банальна фраза про те, що президент України займається цим питанням на особистому контролі, могла б зняти цю напругу. Але тепер, по-друге, це заява Касьянова до Верховної Ради. Цим питанням тепер, зокрема, займатиметься тимчасова слідча комісія. Це такий собі спеціальний орган, інструмент контролю від депутатів. Але, скажу одразу, ще жодна ТСК ніколи не приводила до викриття проблем, які створила влада, тим паче їх вирішення. Тому сподіватися на самостійність парламенту у цьому питанні та й багатьох інших я би не став, принаймні у цій каденції.
І по-третє, це справа НАБУ. Її ж ніхто не закрив. Рано чи пізно ця рушниця на стіні вистрілить. Питання лише в чий бік. І по-четверте, це Юрій Касьянов викликає компанію Fire Point на дуель. Ось що він пише. Чекаю відповіді від Fire Point. Я викликав їх на дуель через 2 тижні за умови, що нам повернуть літаки, катапульти, людей. Ми готові повторити подвиг 2023 року. Подивимося, хто долетить, хто чого вартий. Поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, яка інформація вразила вас найбільше. Якщо не хочете, не треба. Прямо зараз на ваших екранах з'явилося наступне відео. Ось воно. Натискайте на нього, я обіцяю, що там реально цікаво, і до зустрічі вже там.